Христос воскрес! Пам'ять про нього аж дуже жива. Та так є, що про святого Миколая знаємо, напевно, чи не найперше з усіх святих, бо ж чекаємо ще дітьми кожного року, чим він нас здивує, чим нас потішить, яку радість нам принесе. Не тільки помічником в дорозі, помічником у скруті. І ще багато-багато свідчень збереглося в історії, а скільки й не збереглося, про те, як святий Миколай допомагає. І цими днями для нас то свято важливий спосіб відчувати присутність святого Миколая, присутність в його мощах, які тим паче виділяють миро і теж не дають нам забути про особливу Божу дію в житті того святого. Допоміг, хто би розрадив, хто би зрештою дав нам чутися не самотніми у скрутну хвилину. І з-поміж всіх святих, напевно, чи не найпершим згадуємо у тій ролі святого Миколая. А відтак і по смерті людям, так і тепер готовий нам допомагати. Більше того, ті мощі є пригадкою про те, що то не просто він сам від себе, що то Бог діяв через нього і діє тепер. Отже, Бог нас ще не покинув. Дуже важлива річ, яку пригадуємо у тому святі перенесення мощей. Але чим нам може допомогти святий Миколай? Чи то обмежиться лише тим, що вислухає нашу молитву, допоможе нам знайти вихід з складної, не раз безнадійної ситуації, чи хоче нам сказати ще щось більше? Вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас, зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Святий Миколай був одним із тих, про кого сказані ці слова. Він був у світі, який не прийняв Христа, не зрозумів Христа, який диктує свої умови в тому світі, який Христа зненавидів, а відтак зненавидів і його учнів. Миколай був одним із тих.
І особливе, що хоче нам сказати святий Миколай, як жити в той спосіб, щоб свідчити любов світові, який того не розуміє, не приймає, і дуже часто діє всупереч, всупереч тому, чого навчав і що робив Христос. Приклад життя святого Миколая показує нам, як вміти любити, а такі, про які мало хто знав. Отже, настільки вмів цікавитися своїм ближнім, допомогти батькові тих дівчат у скруті, то мусив добре його знати, мусив тратити свій дорогий час, час єпископа, на те, щоб спілкуватися з іншими. Мусив доцінити. Був він чуйним тоді, коли несправедливо засуджували ближніх. Там треба було не матеріальної помочі, але відваги. Відваги, щоб промовити і стати на захист невинних, може самому потерпіти. Вмів бачити потреби ближнього, кожного зокрема. Ті, хто мають бути учнями Христа, не будуть такими, стануть учнями того світу, зійдуть на манівці. Тому бачимо його любов до Христової Церкви. Вміти зауважити потребу ближнього. І найперше хотілося б нам ту війну завершити. Розуміємо, що не маємо такої сили. А однак у кожній конкретній ситуації можемо побачити потребу нашого ближнього і зарадити так, як можемо. Скрізь можемо дбати теж про добро церкви, свідчити правдиво про Христа у вірі. Те завдання, колись отримав апостол Петро, мав укріплювати у вірі своїх братів. Сьогодні ось вже третій день маємо нового Петра, папу Лева чотирнадцятого, і водночас свідчення для світу, того світу, який зненавидів Христа, але якого Христос, однак, не покинув і дає йому шанс. Святий Миколай один із багатьох святих, виявляв любов до ближніх. Ми люди двадцять першого століття і маємо те саме завдання бути святими. Маємо перед собою хмару свідків, як каже нам апостол. Між ними теж святого Миколая. Святий Миколай був уважний, вмів зауважити те місце і той спосіб, яким міг послужити. Святий Миколай був великодушний, не шкодував часу, матеріальних засобів, зусиль, щоб це служіння здійснити. Миколай запрошує нас теж до наслідування. Не просто бути поруч з його мощами, поруч з його іконою, побачити в ньому взірець до наслідування.